Вітаю на календарі п'ятниця, шосте січня. У цей святковий вечір в студії для вас працює Владислав Кухлевський. І сьогодні пропоную поговорити на такі теми. У Покровську сталася чергова аварія.
Зберігайте дистанцію необхідну, завчасно гальмуйте, якщо бачите пішоходів, рухайтесь акуратніше.
Малеча Срібненського старостинського округу отримала фруктові набори від Сергія Андрійченка та його команди.
Дякуємо Сергію Сергійовичу за подарунки, що нас не забувають в цей нелегкий час, не забувають, що ми ще тут, на Донбасі знаходимося.
Скільки людей народилося, одружилося та померло у Покровській громаді у дві тисячі двадцять другому році?
Зареєстровано чотириста п'ятдесят чотири народження, дві тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять смертей, п'ятсот шість шлюбів укладено і також сорок розірвань шлюбу.
Ваші діти часто хворіють. Лікарі надають актуальні поради щодо зміцнення імунітету.
Лікар-педіатр відвідує дитину при народжуванні від першого до третього дня.
Музика посеред війни. Діти Покровської громади, незважаючи на реалії сьогодення, продовжують займатися улюбленою справою.
Я дуже рада, що маю можливість займатися зі своїми учнями.
Різдвяна іграшка про секрети виготовлення прикраси своїми руками.
Сложнее всего было нарисовать вот эту вот игрушку. Это «Ну погоди», получается заяц и сам волк. Здесь требуется детальная проработка.
Традиційно наш випуск новин починаємо з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. Від російських обстрілів постраждали одинадцять населених пунктів. Є загиблі та поранені мирні мешканці. Окупанти вдарили по містах Авдіївка, Бахмут, ес ем те Велика Новосілка, Іллінка, Очеретине, селах Веселе, Кам'янка, Карлівка, Красногорівка, Острівське, Сєвєрне. Ворог бив градами, артилерією, мінометами. Знищено та пошкоджено два житлових будинки і цех заводу. Внаслідок артилерійського обстрілу в Бахмуті загинула цивільна людина. Руйнувань зазнали оселі громадян в Іллінці та Острівському. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження. З ворожого артобстрілу розпочався день у Кураховому. Росіяни обстріляли центр міста, поцілили у дві багатоповерхівки та один приватний будинок. Також пошкоджене відділення місцевої лікарні. Там, за попередньою інформацією, є одна поранена людина.
У Покровську по вулиці Захисників України сталася чергова аварія. На місці побували і мої колеги.
Сьогодні, шостого січня, у Покровську на кільці сталася аварія за участю легкового автомобіля. Поліція у черговий раз нагадує правила дорожнього руху водіям. Використовуйте транспорт лише у справному стані та вмикайте світло фар у темний час доби.
Хотілося б вкотре звернутися до громадян, нагадати про те, що необхідно підготувати свій автомобіль до зимового періоду. Зараз ми бачимо вже низькі температури, вже є мороз, тобто можна, може бути ожеледиця. Тому, будь ласка, зберігайте дистанцію необхідну, завчасно гальмуйте, якщо бачите пішоходів, рухайтесь акуратніше.
Покровськ, січень дві тисячі двадцять третього.
Малеча Срібненського старостинського округу отримала фруктові набори від Сергія Андрійченка та його команди. Подробиці дивіться у сюжеті Альони Соболенко.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Наш господар, як то сонце, господиня, як калина, діточки, як квіточки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Різдво – одне з найдивовижніших свят в році. Команда Сергія Андрійченка розуміє, як важливо у цей день приділити увагу маленьким мешканцям громади, подарувати їм частинку свого тепла. п'ятого січня вітамінні набори вже отримали дітки пільгових категорій з міста Родинське. А сьогодні привітання та смаколики від Сергія Андрійченка та його команди отримали малеча Срібненського старостинського округу.
Свята продовжуються, а дітки нашого округу продовжують отримувати подарунки від депутата нашого округу Сергія Сергійовича Андрійченка та його команди. Сьогодні отримали подарунки діти пільгової категорії. Це багатодітні родини, діти-інваліди, діти внутрішньо переміщених осіб.
Солодкі та запашні яблука, банани, мандарини – все те, що так полюбляє малеча та що необхідно, аби зарядитися вітамінами в таку сіру зиму. Матусі дякують, що навіть знаходячись на службі в Збройних силах та боронячи нашу рідну країну, Сергій Андрійченко не забуває про маленьких мешканців свого округу.
Дякуємо Сергію Сергійовичу за подарунки, що нас не забувають в цей нелегкий час, не забувають, що ми ще тут, на Донбасі знаходимося. Хочеться побажати здоров'я, миру, перемоги, якнайшвидше хай повертається в наші края <laughs> додому. Ну і взагалі здоров'я, всім здоров'я, миру, терпіння.
Спасибо Сергею Андрейченко за фрукты, ну, за подарки. Каждый раз он нас поздравляет. Быстрее бы возвращался он, и чтоб мир был. Всех с праздником.
Радіють фруктам і малі. Знають, що сьогодні особливий день та вітають всіх діточок з Різдвом.
Чтобы у них сегодня была удача Везло во всем, и хорошие оценки были в школе. Родители слушались.
Щастя, здоров'я, миру, перемоги і всього найкращого.
Нагадаємо, що для малечі Покровська команда Сергія Андрійченка та кафе-бар «Триплушкін» також підготували сюрприз. У суботу, сьомого січня о дванадцятій годині відбудеться розважальний захід із цікавими іграми, активностями та, звичайно, солодощами і смачним какао. Сергій Андрійченко та його однодумці кажуть, очі дітей, які сяють від щастя, ось що є найдорожчим скарбом. І саме заради їхнього щасливого майбутнього у вільній та квітучій країні десятки тисяч захисників і захисниць боронять нашу державу. У дві тисячі двадцять третьому році порядок нарахування виплат на проживання для В П О буде збережено. Про це заявила віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук під час прямого включення на одному з телеканалів. За її словами, внутрішні переселенці автоматично продовжуватимуть отримувати допомогу від держави. Вона також повідомила, що минулого року на ці потреби було витрачено майже п'ятдесят п'ять мільярдів гривень і пообіцяла, що цьогоріч сума виплат не зменшуватиметься. Скільки людей народилося, одружилося, розлучилося та померло у регіоні в дві тисячі двадцять другому році? Відповіді на всі ці питання вже знають мої колеги.
На початку кожного року Державний відділ реєстрації актів цивільного стану робить статистичні дані за минулий рік. Скільки народилося, скільки померло, скільки одружилось та скільки людей прийняли рішення про розірвання шлюбу. Тож яким був дві тисячі двадцять другий рік для Покровського РАЦСу?
За дві тисячі двадцять другий рік зареєстровано чотириста п'ятдесят чотири народження, дві тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять смертей, п'ятсот шість шлюбів укладено і також сорок розірвань шлюбу. Також звернулися за зміною імені п'ять осіб.
Пані Світлана розказала нам і про найпоширеніші імена, якими називали діточок в минулому році.
Чоловічі імена Артем, Іван, Олександр, Михайло, Максим і Матвій. А серед дівчаток було Марія, Варвара, Єва, Ганна, Вікторія.
Також були зареєстровані дітки, ім'я яких рідко почуєш у нашому повсякденні.
Серед них це чоловічі Герман, Гордій, Тахір. Серед жіночих Мія, Стефанія, Маделіна, Амалія.
Якщо порівняти дані за місяць, то статистика показує, що смертність в рази більша, ніж народжуваність.
За грудень місяць дві тисячі двадцять другого року зареєстровано двадцять одне народження, двісті три смерті, сорок два шлюби та три розлучення.
Відділ реєстрації працює у звичному режимі та надає всі послуги згідно законодавства України.
Державну реєстрацію відділ проводить, приймає усіх осіб, які до нас звернулися, незалежно від місця їх проживання, місця їх реєстрації, знаходження.
Також, також незалежно, якщо це стосується народження, то незалежно від місця народження самої дитини. Якщо це касається смерті, то незалежно від того місця, де померла особа. Ми приймаємо всіх громадян з усієї України.
Покровськ, січень двадцять двадцять три.
Ваші діти часто хворіють? У нашому наступному сюжеті лікарі надають актуальні поради щодо зміцнення дитячого імунітету.
Діти, які часто хворіють, це не діагноз, а скоріше умовне позначення діток, які мають ослаблений імунітет, або точніше тих дітей, які ростуть у середовищі, що не дозволяє їхній імунній системі правильно адаптуватися. Особливо в осінньо-зимовий період малеча хворіє на сезонні захворювання. ГРВІ посідають перше місце у структурі захворюваності дітей України. Щороку на ці інфекції хворіє понад чотири мільйони дітей. Основними симптомами є слабкість, нездужання, в'ялість, головний біль, підвищена температура.
Обов'язково при перших симптомах звертатися до лікаря, тому що це дитина і стан захворювання, він все більш може переходити до важкого стану.
Щеплення – ще один із способів уберегти дитину від захворювань, які важко переносяться та складно лікуються.
Вакцинація дітей в амбулаторних умовах, вона проходить з двох місяців. Є календар щеплень, согласно наказу МОЗ України. До двох місяців дитина отримує щеплення у родильному будинку. Це Б Ц Ж та гепатит.
Дітки, які не отримали щеплення Б Ц Ж у пологовому будинку, наразі отримують вакцину амбулаторно. Лікар-терапевт зазначає, що до року дитина повинна отримати чотири комплекси вакцин.
Це А К Д С, це гемофільна інфекція, це поліомієліт і це К П К, корь, краснуха, паротит. Потім вже йдуть ревакцинації.
З моменту народження і до року дитина регулярно повинна бути на огляді у педіатра.
На лікар-педіатр відвідує дитину при народжуванні від першого до третього дня. Да, кожного місяця, до року вони відвідують кожен місяць. Вони проходять вагу, зріст міряють, окружність голови під наглядом лікаря.
Діти дошкільного та молодшого шкільного віку схильні до частої захворюваності. Тому профілактика відіграє дуже важливу роль у зміцненні захисних функцій дитячого організму. Тому ведення здорового способу життя всіма членами сім'ї, збалансоване харчування та різні методи загартовування допоможуть вберегти вас і вашу дитину від хвороб.
Протягом п'ятого січня до Покровського районного управління поліції надійшло сто шістдесят дев'ять повідомлень про події та правопорушення. З них тридцять кримінального характеру. Співробітники поліції задокументували один факт зберігання наркотичних речовин. Також співробітники сектору реагування патрульної поліції викрили чотирьох водіїв, які керували транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння.
Музика посеред війни. Діти Покровської громади, незважаючи на реалії сьогодення, продовжують займатися улюбленою справою.
Викладачі та діти Покровської музичної школи продовжують тримати культурний фронт. Діти продовжують займатися улюбленою справою під час війни.
Ми працюємо регулярно, двічі на тиждень, і наші уроки йдуть по одній годині. І я дуже рада, що маю можливість займатися зі своїми учнями і вважаю, що і діти мої теж цьому раді. Так, Костя?
Так.
Сьогодні познайомимо вас із Костею. Йому вісім років. У музичній школі хлопчик займається півроку. Любов до інструменту виникла від того, що бабуся вдома часто грала на фортепіано, і хлопчик також вирішив спробувати.
В мене у самого було бажання. Ой, у лузі червона калина і ніч яка місячна.
Наполеглива праця викладача та дитини дає свої результати. Хлопчик з задоволенням ділиться своїми музичними творами. Костя, окрім занять на фортепіано, має ще справу, якою займається теж із задоволенням.
Я ходжу на, на співи Златиця два роки. На кожне свято співаємо. Найчастіше співаємо «Ой, у лузі червона калина».
Викладач каже, що з початком війни багато дітей, з якими вона займалася, виїхали за межі країни, але вони знаходять і там можливість продовжувати займатися музикою. Один із учнів, з яким займалася Катерина Василівна, нині вже закінчив музичну школу, але підтримує зв'язок і надсилає свої музичні твори.
Діти знаходяться в різних куточках світу, але музика їх об'єднує. Це така мова, яку розуміють в усіх куточках світу.
ФОПам дозволили отримувати витяг з єдиного державного реєстру у Дії. Раніше цей витяг отримували офлайн у нотаріусів чи центрах надання адміністративних послуг. Для початку було необхідно сплатити адмінзбір та чекати добу. А на порталі «Дія» фізичні особи-підприємці отримують документи миттєво за сто гривень замість ста тридцяти. Різдвяна іграшка про секрети виготовлення прикраси своїми руками.
У кожного Різдво асоціюється з чимось своїм, особистим. Передріздвяне відчуття свята приносить в дім чарівну магічну казку. І ця казка починається з ялинки, прикрашеної маленькою блискучою іграшкою. Кульки, зірочки, шишечки, фігурки звіряток – традиційне вбрання для наших новорічних ялинок. Без них і свято вже не свято, і деревце виглядало б сумно. А як же народжується новорічна іграшка? Про це можна дізнатися, поспілкувавшись з майстриною з Покровська Оленою.
Меня зовут Алена Антоненко. По профессии я работаю визажистом, но в свободное время я очень люблю рисовать. В частности, я рисую новогодние игрушки, это мое хобби. Рисуя, я наслаждаюсь самим процессом, получаю от этого удовольствие, забываю о своих проблемах и заботах.
Наша героїня поділилася й своїми спогадами, які надихнули зробити іграшку.
Перед праздниками я перебирала новогодние игрушки, и одна из них мне показалась какой-то не очень симпатичной. И в тот момент я подумала, а почему бы мне ее не раскрасить? Вот с этого все и началось. Я смотрела разные видеоуроки других мастеров, как они рисуют новогодние игрушки, и решила тоже попробовать себя в этом.
Олена каже, що іграшки робити зовсім не важко.
А, нет, вы знаете, особо трудностей никаких не возникло. Здесь главное вдохновение. Если есть вдохновение, то тогда есть настроение. Мне хочется рисовать, я как бы рисую для себя, для своих родных, по своему настроению. Если нет настроения, то значит я не рисую. Если есть, то есть. Особо каких-то трудностей у меня не было.
Олена почала робити іграшки зовсім нещодавно, але вже має чим похизуватися.
Ну, примерно, наверное, штук семнадцать. Ну, конечно, половину я пораздаривала своим близким, родственникам, ну, где-то так. Но я рисую сравнительно недавно, это в две тысячи двадцать первом году, перед Новым годом я начала.
Скільки ж часу наша майстриня витрачає на одну іграшку?
А, по-разному, в зависимости от, э, сложности самого рисунка. Это может занимать день, а может два. Если там какие-то детали, м, какая-то конкретник, э, к-, конкретика, то это уже сложнее. Сама краска долго очень сохнет, ей нужно время, чтобы подсохнуть. Ну и плюс я налаживаю несколько слоев. И как бы это все длительный процесс.
Всім щасливого та мирного Нового року! Дякуємо, що обрали Капрі!
Одразу після випуску новин дивіться повний випуск передачі «Власний шлях», де майстриня з виготовлення різдвяної іграшки проведе майстер-клас для вас. І наостанок пропоную поговорити про погоду на завтра, сьоме січня. У Покровську хмар на небі не спостерігатиметься. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря вдень становитиме мінус вісім, вночі – мінус дванадцять. На цьому у мене все. Ще більше інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та на сайті капрі крапка д н крапка ю а. Бажаю вам мирного та щасливого Різдва. На все добре.